Привіт! Готуєшся до НМТ? Тобі потрібно багато практики. Починаємо! А в степені 6 підносимо до степеня 4. Тут є така властивість, я покажу зараз і в довідкових матеріалах її. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Далі заодно давайте глянемо. При діленні степенів з однаковими основами ми основу не змінюємо, показники віднімаємо. Це саме зараз будемо застосовувати. Тобто я записую а в степені, слідкуйте, 6 помножити на 4, а в степені 24 поділити на а в квадраті і віднімаю показники. Основу не змінюю, 24 віднімаю 2, це буде а в степені 22. Тепер важливо ще й правильно обрати відповідь. Відповідь де буде правильна. Дуже важливо, якщо ти будеш самостійно виконувати, а потім просто перевіряти разом зі мною. Наступна задача. А в степені 24 ділимо на а в степені 4 піднесено до квадрату. Я в знаменнику знову бачу ту ж саму властивість. А в степені 4 підносимо до квадрату, тоді показники будуть перемножуватися. Буде а в степені 4 помножити на 2, то є 8. І а в степені 24. Одна й та сама властивість тут нам зустрілася і наступна задача. Якщо основи однакові, показники ми тоді будемо при діленні, що робити? Віднімати. Постійно розмовляйте з собою. Основу не змінюємо. 24 віднімаємо 8, буде а в степені 16. А в степені 16, знову відповідь Д правильна. Зрозуміли? Потрібно багато практики. Тренуймося. Задача на відповідність ЗНО 2017 року допоможе нам згадати відразу велику кількість властивостей. А в степені m підносимо до степеня n. Згадайте, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, буде а в степені mn. За умови це дорівнює а в четвертому степені. Якщо основи рівні, тоді показники мають бути якими? Ну, звичайно, рівними. Mn дорівнює 4. Я шукаю, де в мене такий варіант відповіді. Mn дорівнює 4, відповідь В буде правильною. Отже, я обираю зараз В і позначаю в табличці. Ідемо далі. А в степені m помножити на а в степені n, це вже друга задача. Я дуже сподіваюся, що ви працюєте разом зі мною, не просто переглядаєте. Тоді, якщо в нас основи однакові, множення степенів з однаковими основами, згадайте, що відбувається, показники додаємо. Тобто нам потрібно m додати n. Я зараз буду писати трішки по-іншому в стовпчик. А в степені m плюс n дорівнює а в четвертому степені. Можна вважати, це невеличке показникове рівняння.
Якщо основи рівні, тоді показники мають бути рівними, ну, для рівності степенів. Тоді m плюс n дорівнює 4. Погляньте, шукаємо таку відповідь. Відповідь А є правильна. Працюємо дуже швидко, не зупиняємося ні на мить. Наступна властивість, яка нам знадобиться, це властивість кореня. І ми можемо корінь восьмого степеня із а в степені m і так само корінь квадратний із а в степені n записати у вигляді степеня. Також згадую, підглядайте, де це можна знайти. Записати корінь у вигляді степеня нам допоможе ось ця властивість. Показник, зараз трішки збільшу, показник кореня піде в знаменник степеня, і показник степеня буде в чисельнику. До речі, можна і по-іншому розв'язувати, але оскільки я повторюю тему степень, то я саме буду переходити до степеня. А в степені m поділити на 8. Слідкуйте. Показник кореня пішов в знаменник, показник степеня записала в чисельнику. Так само і тут. Вважайте, тут показник двічка, якщо відсутній, тоді я записую а в степені n поділити навпіл. Якщо основи рівні, залишаю рівні показники, запам'ятали, це дуже легко. M поділити на 8 дорівнює n поділити навпіл. Такої рівності в мене серед запропонованих немає. Тоді мені потрібно звести до чогось там, що є. Я можу, ну, або за пропорцією розв'язати, або звести до спільного знаменника 8. Можна ще сказати так, помножимо на 8 обидві частини рівності. Це все тотожні перетворення. Що в нас буде? M дорівнює при множенні на 8, тут 8 скорочується, а в правій частині можна 8 перших записати, і 8 поділити навпіл буде 4. Отже, навіть додатковий множник залишу, m дорівнює 4n. M дорівнює 4n вже є таке, тоді я обираю правильну відповідь Г і йду далі. Потрібно швидко, але ж ще й важливо, що правильно. Чим мені подобаються задачі ЗНО, НМТ, що вони відразу повторюють велику кількість правил, властивостей. Це дуже класно і збирають якби усю темку докупи. Якщо в нас ділення, я вже нагадувала цю властивість, степенів з однаковими основами, то при діленні ми основу не змінюємо, показник переписуємо без змін. Тобто в лівій частині n-m показник, а в степені n-m. А що в правій частині? Згадайте так само, знову показую, де підглядати, якщо раптом ви забули. Якщо в нас дріб 1 поділити на а в деякому степені n, то ми можемо записати у вигляді степеня з від'ємним показником. Замінюємо його на протилежний. Тобто а в четвертому степені в знаменнику запиши як а в степені мінус 4. Розумієш? Тоді, о, що тут буде? Основи рівні, показники рівні, n-m дорівнює мінус 4, а такого немає. Як можна записати? Я не n-m дорівнює мінус 4, а запишу m мінус n дорівнює 4. Готово?
Я просто помножила на мінус одиницю, зараз покажу детальніше, рівність, яку отримала. Тобто m мінус n дорівнює 4. І відповідь зараз вже B є правильною, і я її обираю. Готово. Сьогодні новий формат у нас, це було, бачите, ЗНО 17 рік. Тут буде 3 запропонованих, тобто однієї якоїсь не буде, але серед 5 ми так само обираємо. Корисно? Тоді підпишись. Працюємо далі. Ще одна задача на відповідність, яку я не могла вам не показати, це задача пробного ЗНО 16 року. Тут числові вирази і тема степень. Погнали! Перше. 16 в степені 1 друга. От багато хто з вас зараз почав записувати це у вигляді кореня. Це добре, ви молодці. Але я покажу трішки інший прийомчик. Чому? Тому що якби тут не одна друга, а, наприклад, 5 других або там 2,5, тоді важко вже у вигляді кореня. Я зараз покажу, як степенем користуватися. 16 то 4 в квадраті. Переходимо до степеня з основою 4. При піднесенні степеня до степеня показнички перемножуються, і тоді виходить, що 2 і 2 скоротилося і залишається просто 4. Зрозумієте? От якщо буде більш складна задача, наприклад, не 16 в степені 1 друга, а, скажімо, 64 в степені, нехай буде 2 третіх. Буде важко перейти до кореня отаким чином. Краще записати 64 як 4 в кубі і піднести до степеня. От, ну, мені здається, так краще. Відповідь А правильна, обираю, позначаю, рухаюсь далі. Наступне, 1 четверта в степені мінус 2. Казала, що згадуємо всі-всі властивості. Що відбувається? Ми згадуємо степень з від'ємним показником. Знову я повертаюся, в нас є таке в довідкових матеріалах. Якщо в нас від'ємний показник, то ми записуємо як 1 поділити на а в степені n, але в цьому випадку буде легше, якщо ви зміните місцями чисельник і знаменник, 4 перших можна просто 4 записати, а показник заміните протилежним. Від мінус двійки переходимо до 2. 4 в квадраті вже є 16. Таким чином буде швидше обчислити. Відповідь В є правильною. Третє, і взагалі у нас дуже багато відео. Вже є відео про степень з від'ємним показником на каналі. Подивіться, я там багато чого розказувала, я такий складний приклад приводила. Ви зможете розібратися більш детально. Третє, 2 в кубі підносимо до квадрату. Це також відома властивість. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуємо. От навіть слідкуючи за моїми відео, можна вивчити усю тему. 2 в степені 3 помножити на 2 – 6. Тут частенько пишуть 5, не робіть того. 2 в шостому степені корисно знати на пам'ять, що це буде скільки? Кажіть, 64. Звичайно, хто не знає, просто перемножує оці 6 двійок і рахує, рахує, рахує. Але бажано табличку степені знати на пам'ять. 64 відповідь де правильна. Четверте питання наступне.
Множення степенів з однаковими основами, згадуйте, при множенні степенів з однаковими основами основу не чіпаємо, переписуємо, показники додаємо. 3,5 і 1,5 – це буде рівно 5. 2 в степені 5 – це 32. Хто буде знати табличку степенів, буде завжди за швидкістю першим. Я хочу, щоб ви були успішними на іспиті і мали запас часу. Ну що, 32 в нас є, відповідь Г правильна, обираємо. Виконали усю задачу дуже швидко, я ще й говорила, пояснювала, але то все на користь. Ми працюємо детально над темою степінь. І зараз я буду показувати більш цікаві задачі, де застосовуємо властивості степенів. Звичайно, ви можете переписати цей вираз 5 помножити тричі, 2 помножити 4 рази, а якщо не 4, а 44, то будете переписувати, і далі скорочувати дроби. Але я буду виконувати за допомогою властивостей степеня. Слідкуйте, тут можна піти по-різному. От, наприклад, я бачу, що тут показники в нас однакові, можна поділити основи, але я зараз перейду до основи двійка. 5 в кубі і 5 в квадраті вже можна працювати. Основи однакові, при діленні показники віднімаємо. Краще скоротити те, що менше, а там, де більший показник, 3 мінус 2, віднімаємо, це буде одиничка. Тобто просто залишиться 5, в першому степені можна не писати. Помножити на 2 в степені 4. А от в знаменнику, дивіться уважно, 4 то 2 в квадраті. І все підносимо до кубу. От я такий спосіб обираю. Напишіть, як ви рахуєте. Можна по-різному. Тим цікаво, що можна по-різному, і це кожен вирішує для себе особисто. При піднесенні степеня до степеня, згадайте правило, показники перемножуються. Тому що я маю? 2 в степені, 2 на 3 буде 6, 2 в шостому степені. І знову ділення степенів з однаковими основами. Ми можемо відняти показники, записати 4 мінус 6 як мінус 2, але я скорочую, на цьому зараз вам зупинюся поясненні, менше, там де менше, закреслюю, а там де більший показник, 6 віднімаю 4, залишаю 2 в квадраті. Отже, в мене буде 5 поділити на 2 в квадраті 4, 5 четвертих, відповідь Д правильна. Тут вже цікавіше. І наступна задача, так само вона допоможе вам розібратися з властивостями. Можна виконувати в різний спосіб. Я бачу тут усе різне, основи різні, показники різні. Не вигадуйте, таких властивостей немає. А от я помічаю, що 10 – це добуток 2 і 5. Тому чисельник я переписую поки що без змін, я не чіпаю. А замість 10 пишу 2 помножити на 5 в степені 8. Тепер, коли ми добуток підносимо до степеня, згадайте, ми підносимо і перший множник, і другий до того ж самого степеня.
Тому в мене вже буде, в чисельнику я знову переписую поки що без змін, а в знаменнику буде 2 в степені 8 помножити на 5 в степені 8. І діліть собі степені з однаковими основами. Тут залишиться просто 5 в першому степені, менше викреслюю, а більше шукаю показник 8, мінус 5, пишу різницю, 2 буде в кубі. В чисельнику нічого не залишилось, не пишіть, будь ласочка, 0. Це в нас одиниця. Скажіть, чому це так? А в знаменнику буде 2 в кубі 8 помножити на 5 – це 40. 1 сорокова, відповідь В є правильною. Зрозуміли? Мені дуже подобаються такі задачі, не знаю, скажіть, як вам. І взагалі є багато вже завдань ЗНО минулих років, НМТ, які схожого вигляду. Сьогодні в історіях на моїй сторінці Instagram я запропоную вам розв'язати інші. Ну що, працюємо далі? Ми вже дуже багато з тобою розібрали стосовно теми степень, але я хочу, щоб ти був майстром, супер крутим з цієї теми. Тому я підібрала нелегеньку задачу. Це збірничок такий давній, але дуже корисний. І зараз пропоную тобі самостійно визначитися з відповіддю, а потім перевір разом зі мною. Угу. Погнали! Степень з дробовим показником. Я окремо буду рахувати кожну дію, покажу по діям, бо це дуже такий приклад нелегкий. 256 в степені 0,75. Хтось згадає перехід до кореня, хтось згадає саме цю властивість, але я хочу залишитися в темі степінь, я її повторюю. Пам'ятаєте, казала про табличку степенів? Знати дуже важливо. Хто пам'ятає, що 256 то 4 в четвертому степені? Я пишу 4 в четвертому степені. Ні, ну не вірите? Перевірте. Наприклад, хто знає, що 256 то 16 в квадраті, а потім замість 16 запише 4 в квадраті в квадраті і отримає 4 в четвертому. Чому мені саме потрібно 4 в четвертому? До речі, можна було 2 в восьмому ще записати. Я бачу тут показник 0,75. І от коли я буду підносити степень до степеня, показники перемножуються, 4 помножити на 0,75, ще швидше буде 3 четвертих замінити. Буде просто 4 в кубі. 4 в кубі то є 64. Дуже швидко, миттєво. Якщо ви пішли через корінь, напишіть, чи швидко ви обчислили його значення. Другою дією я буду обчислювати мінус 1 п'яту в степені мінус 2. Я, по-перше, згадую властивість степеня з від'ємним показником. Дріб перевертаю, чисельник міняю місцями зі знаменником і показник замінюю протилежним. Що в мене буде? Мінус 5 в квадраті. Я поки що мінус не чіпала. Хоча, знаючи, що показник парний, мінуса вже не буде, буде плюс, і мінус 5 в квадраті так само буде додатнє число 25. Наступною дією. Порядок дій, зараз хтось мені кричить, потрібно було обов'язково виконати в дужках, а потім вже переходити інше виконувати. Так, але Степінь, корінь – то дії пріоритетні, які ми виконуємо в першу чергу. От я зараз пообчислюю усі степені, бо хочу повторити тему степень, а потім буду дужками займатися і потім виконую вже множення. Зрозуміли? Далі, 49 в степені 0. Ну, тут все легко. 49 в степені 0. Якщо основа не дорівнює 0, це буде просто одиниця. Будь-яке число в степені 0 дасть одиницю. Не плутайте, це не 0, ніхто не написав. Четвертої дії знаходжу різницю в цих дужках. 25 відняти 1. Якщо правильно обчислили, це вже можна виконувати усно, тут взагалі нема проблем, 24. Наступною дією, п'ятою, і це вже остаточно, ми виконуємо множення того, що отримали в першій дії, на 24. 64 множимо на 24. Тільки не беріть калькулятор, намагайтеся рахувати усно. 64 множимо спочатку на 20, це буде 1280, 1280. Потім множимо на 4, 60 на 4 – 256. І додаємо разом. Що там буде? 1536. Правильна відповідь В. Рахувати в стовпчик не позор. Ви можете так само це зробити, і це дуже корисно. Головне, я вас прошу, не беріть калькулятор. Тренуйтеся робити письмові дії, усно обчислювати. Саме з цього я почала цей навчальний рік. Вчитися рахувати потрібно усім. І не пишіть мені, для чого то потрібно. Це наш спосіб мислення. Ми тренуємо мізки, і це дуже важливо. Ну що, я впевнена, що це було надзвичайно корисно, цікаво і ще дуже рекомендую підняти попередні всі відео, переглянути їх, і про тему степінь у вас буде таке вже в цілому уявлення. А ще, хто хоче більше практики, я підготувала вам задачки зі збірничка Сканаві. Гляньте на ці приклади. Я дуже рекомендую їх порозв'язувати. Я на своїх уроках на попередньому тижні, займаючись з учнями груп підготовки до НМТ, розв'язувала. І я вас запевняю, ви прокачаєте дуже велику кількість властивостей та знання з теми степень. Корисно було? Ну тоді підписуйся. І зустрінемося обов'язково. А вивчити будь-яку тему ти можеш за допомогою мого сайту. А також курси підготовки до ЗНО та НМТ не завадять усім. Там буде усе системно та послідовно з математичкою. Працюємо! До зустрічей!